Уявіть холод, дощ, а ви спите у такому закритому ліжку. Тобто ти маєш зачепити увагу глядача в перші кілька секунд.
І перше місце Дмитро Деркач, п'ятсот сімдесят п'ять балів з міста Олександрії.
Дмитро успішно популяризує історичні знання. Його акаунт у TikTok наразі має двадцять два і три тисячі підписників.
Як я розумію, гасло інституту – це робимо історію популярною. І я хотів би сказати і додати до цього гасла, що так само ми маємо робити істориків популярними. Намагаюся зростати як і відеомейкер, як і ютубмейкер, тобто я не просто знімаю відео, я намагаюся покращувати те якість, ту якість, яку я, власне, роблю. І, відповідно, мені видається, що ну, в мене доволі непогано виходить. Багато істориків, проблема в тому, що вони працюють, як вже говорили колеги, всередині, тобто вони не виходять в поп-культуру, тобто вони працюють як в стіл, це називається. Тобто е, у них немає цілі, якби охопити якомога більшу аудиторію, відповідно, вони видають матеріали, відповідно, вони багато працюють, але про них просто ніхто не знає.
Мені син теж каже, що ти закінчуй займатися дурницями. Книжки ти видаєш, хто їх буде читати, твої книжки? В Тік-Ток іди. За от швидкістю, за рухом, вони для молоді, а нам треба виховувати молодь. Що старих пердунів виховувати? Ми вже все відживаємо своє.
Ще зі студентських років вона присвятила час дослідженню українського націонал-комунізму у тисяча дев'ятсот двадцятих.
Ми дуже часто зустрічалися. Є дуже класні фотографії, тільки треба пошукати, де він з жінкою, що вона ще жива була, така класна пара була.
І найбільша моя подяка і моєї сім'ї Марії Юріївні Таптауловій, без титанічної праці якої не відбувся б цей проект. Слава Україні!